Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик двадцять сьомого травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія дві, два тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам а, витягала буквально вчора, двадцять сьомого на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і а, майте таку а, підказку собі і а, звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і а, зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і а, давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, що, яка, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Козероги, ваш прогноз Таро на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас очікує? Вау! Вісімка жезлів. Прийдуть якісь новини, здебільшого вони хороші, і ви їх чекаєте. Це не новина для вас. Тобто ви чекаєте їх або вісім років, вісім місяців, вісім тижнів, днів. На початку червня ви отримаєте. Зараз подивимося, про що це. Ну, це здебільшого по роботі, можливо, вам потрібно буде поїхати кудись у відрядження, відпустку, можливо, ви очікуєте. Зараз дивимося.
Вау! Ви ж тільки подивіться. <laughs> Це кайф. Це я кажу по блату. Знаєте, завжди, коли я витягую туз пентаклів. Ну, це любима карта усіх тарологів. А, і я за вас радію, козероги. Подивіться, ще таку колоду. Я взяла сьогодні золоте таро. Це говорить про те, що ось ця звістка, вона буде дуже крутезна для вас. І ви можете втілити будь-яку мрію, матеріалізувати будь-яку ідею, і ви отримали таке, знаєте, отримаєте благословіння Боже, Всесвіт, в кого ви віруєте. Навколо вас і будуть люди, які вам і запропонують допомогу, і підтримають вас, і, можливо, вкладуть в вас кошти. Можливо, ви та людина. Інвестор знайдеться. Ну, тобто, усе буде, знаєте, як на одному диханню. І ви можете інвестувати, і в вас можуть інвестувати. Ну, це неймовірний початок, це підтвердження того, що я казала і які я карти усім витягнула знаком зодіаку на молодих близнюках. Зараз дуже крута нагода починати будь-що в вашому житті. Це не тільки стосується роботи. Будь-чого, тобто це і купівля квартири, виходити заміж, тобто ось такі, знаєте, події, якісь такі, ну і починати щось, і навчання, і будь-що. Знайте, що це круте інвестування, і в подальшому воно дасть свої дивіденди, і ви будете пишатися собою, і ну, це буде щось більше в майбутньому. Наступна колода. Вау! Подивіться, яка красива карта. Шістка а, пентаклів. Люблю цю карту, тому що вона говорить про те, що ми усі люди навколо залежні один від одного. Це про гарну залежність, тобто це про те, що іноді буває так, що нам потрібна допомога, ми а, потребуємо до когось звернутися, а, і це може бути не тільки, щоб нам допомогли грошима, але й досвідом. А, як люди впоралися в свій час, наприклад, коли вони робили те, що ви зараз робите. Ну і пам'ятайте про те, що допомагають завжди тим, хто перспективний, хто і виглядає гарніше, і е, вміє захистити свою ідею, презентувати її. Зрозуміли? Ви можете бути ось цим, хто вкладає кошти в цих людей, дітей, так? Або до вас прийде, притягнеться така людина, яка зможе інвестувати, бути спонсором для вас. Ну, бачите, усе підтверджується, що я казала ось тут.
Дивимося далі. Король Пентаклів. Бачите, це все ж таки меценат, тобто людина, яка е, знайдеться в вашому житті, зустрінете ви таку і будете співпартнеритися. Це може бути бізнес-партнер, це може бути начальник ваш, він може вам виписати премію або запропонувати нову посаду. Ну, в будь-якому випадку, коли ми зустрічаємо короля Пентаклів, повірте, це дуже буде така е, суттєва зустріч, і вона впродовж вашого спілкування і співпраці дасть дуже великі результати і плоди, і заробіток. Ця людина знає собі ціну, ціну всьому в цьому світі, тому що він вже, цей король, має бізнес, він заможний, він впевнений у собі і знає, як жити своє щасливе життя. Тому і вам може допомогти бути успішнішим в своїй справі. Ну і це здебільшого чоловіки сорок плюс по віку, таких земних стихій, знаків зодіаків, як Діва, Козерог, Тілець. Якщо ви зустрінете такого заможного чоловіка і він вам запропонує вийти заміж, ну слухайте, ну сам Бог велів. Він серйозно налаштований, практичний, дієвий, впливовий. Раджу звернути на нього увагу. Наступна колода. Ієрофант. Це таки точно може дійти до РАКСу. <laughs> Можете піти ой, у РАКС і писати вже, скажіть, ну, хотіти вийти заміж, наприклад. Не думаю, що так швидко все розвивається, але, ну, хто зна. Знаєте, один раз живемо. І під час війни ми всі осміліли і а, хочемо бути щасливими, тому будьте щасливі. А що ви там захочете? Це ієрофант. Це може бути звернення як в РАКС, я вже сказала, може хтось народитися, і ви будете реєструвати дитину. Може, це буде лікар, який вам допоможе. Це може бути вчитель, наставник. Ви можете бути вже цією людиною, мати авторитет, вплив на людей, які до вас звертаються за поміччю або хочуть у вас навчатися. Зрозуміло? Наступна карта.
Шістка мечів. Люблю цю карту. Вона говорить про те, що ви йдете правильним шляхом. Це підтвердження того, що ви е, живете своє життя і своє призначення. І ви йдете, їдете в правильному напрямку у своє прекрасне, світле майбутнє. Ось чому я люблю цю карту. Завжди, коли я її витягую, так світло на душі і така впевненість, що я зробила раніше там якісь рішення, прийняла правильні. Я от прям знаю, що я там, де я повинна бути. От і ви так будете відчувати себе. Зрозуміли? Я вам цього бажаю. <clears throat> Дев'ятка пентаклів. Ну, як її не любити, цю карту? Подивіться. Тут жінка щаслива абсолютно, яка задоволення, задоволена своїм виглядом, своїм життям, своєю оселею, те, скільки вона заробляє. Вже час настав масштабувати ваші проекти. Тобто ви можете подумати про те, щоб відкрити більше, наприклад, чогось там, магазинів, або більше продукції створювати, або делегувати комусь, наймати вже менеджера на роботу. Зрозуміли? А також це може бути підвищення зарплатні і отримання а, великих коштів, винагороду за щось. Не знаю, ну, однозначно премія може бути. І можете підвищувати свої послуги, а, свій чек. Наступна карта. Вісімка чаш. От люблю, коли змінюються ось так енергії. От просто обожнюю. І старший аркан, і мечова, світле майбутнє, і гроші є, і час прийшов йти у відпустку. Їхати, летіти, як завгодно. Але я вас дуже прошу, це карта або вигорання, або ви вчасно йдете самі відпочивати. Я вас дуже прошу. Вигорати, звісно, теж треба іноді. Для чого? Для того, щоб ви зрозуміли, а як не треба робити з собою. А як заздалегідь, як не довести себе до ось такого стану. Тобто планувати своє щасливе життя і відпочинок теж потрібно. Не потрібно постійно впахувати. Козероги, я так кажу, бо ви дуже а, такі, а, знаєте, конкретні, матеріальні, дисципліновані люди, і ви працівники, і ви трудящі такі люди, але і а, відпочивати треба, дуже треба.
Ну і це карта печалю, треба сказати. Печалю, можливо, щось буде таке з минулого вас бентежити і вам буде якось сумно. Побудьте в цьому, не біжіть від печалі, саме завдяки цій емоції ми стаємо мудрими, зрілими людьми. Ми з чимось прощаємося, розуміємо, що щось нас навчив той досвід. Ну, ви б не були там, де ви зараз, розумієте, от, отим всім подіям, які сталися в вашому житті. Тому побудьте, звертайтесь за допомогою до психологів, до мене, я також можу вам допомогти. Наступна карта. Вісімка мечів. Ну, от, кажу вам, ідіть по-хорошому <laughs> відпочивати. Це карта е, пастки. От буде такий момент, коли е, вам здасться, що ви е, чогось не бачите, що ви, е, знаєте, як пелена перед очима. Таке враження, як сліпа пляма, коли ти їздиш за кермом. Знаєте, буває таке. Тому раджу е, все ж таки, або звертайтесь до тарологів, я отак от вправно вам зроблю розклад, і ми все висвітимо, виведемо на поверхню, або дивимося далі, що ж там у нас. Слухайте, у вас вісімки. Вісімка третя вже. Цікаво. Стабільно йде рух, є, йде розвиток. На цей раз вісімка жезлів. Хм, третя стихія. Мені подобається, коли таке різноманіття стихій. А, це говорить про те, що знов у вас починався так місяць, пам'ятаєте? У вас була вісімка жезлів на початку місяця. Ось, ось так вона виглядала. Ой, перевернула. Ось так. А тепер ось так. Це знов говорить про те, що, можливо, буде ще вплив отієї новини на початку місяця, яка була. А можливо, ще прилетить ще одна а, звістка. А, і треба буде їхати кудись, вирішувати якісь питання. Фізично треба бути там, де треба вирішувати ваше питання. Ну і також пам'ятайте про те, що у вас сто відсотків є люди в команді, і ви можете делегувати і розраховувати на поміч. Тому що вісімка жезлів, ці жезли хтось має тримати в руках міцно. І ви впораєтесь командним духом. Наступна карта.
Якась карта випала, я її вважаю за потрібним сказати. Це карта четвірка жезлів. Робота стабільно буде, ви отримаєте звістку, можливо, стосовно е, того, що вам можна кудись переїхати, або купити квартиру, оселю нову, або ви переїдете в новий офіс на роботі. Можливо, ви відсвяткуєте щось, якась перемога буде стосовно роботи. Стовідсотково це свято. Бачите, як люди рухаються і кайфують від життя. І там шалаш. Тобто це може бути і пропозиція руки і серця, і, скажіть, помолвка, заручини. О, українською красивіше, заручини. Ну, ось таке свято. Наступна колода, остання для вас на сьогодні, Козероги. Так, о, ну слухайте, ну як не, як не любити цю колоду? Подивіться, ну це ж просто магія. Як <laughs> можна було, ну просто це дуже сміливо і впевнено, я б сказала, а, вважати нашого президента магом. Ну дійсно, я підтверджу, я хоча й не голосувала за Зеленського, але те, що він зараз як людина проходить як, яку еволюцію, як людина, як президент, як а, людина-менеджер, яку ми найняли а, президентом нашої країни під час війни, ну слухайте, я просто а, ну, дійсно кланяюся і аплодую. Тому а, ви будете таким магом для себе наприкінці червня, Козероги. Ви будете автором свої, свого життя, ви будете списати сценарій свого життя, впевнено рухатися і філігранно виконувати свою роботу. Будь-що, що вам там треба буде виконувати. Ви будете справлятися просто на, на сто процентів, навіть більше відсотків. Так, тому маг, і ще хочу вас попередити, завжди пам'ятайте, ця енергія нас попереджає про те, що ми як маги добрі для себе, так і не дуже. Це залежить від того, а що ж ми там собі магічимо, що ж ми там собі пророчимо, що ми там говоримо. Дуже важливо ретельно підбирати слова, говорити хороше. Якщо ви боїтеся і говорите щось погане, якісь страхи вголос, то ви те притягнете, матеріалізуєте. Якщо ви о, вірите в те, що все буде добре, якщо ви чогось не знаєте, ви дізнаєтесь. А якщо вам чогось не вистачає, ви о, попросите про допомогу, о, наймете отакого фахівця, експерта у своїй справі. Тобто завжди бути о, Не те, щоб на позитиві, хоча і це, але вірите в найкраще майбутнє, вірите, що ви впораєтесь. Ви автор, у вас все є задля того, щоб а, магічити а, на всю катушку <laughs> в своєму житті. І остання карта. Цікава. Трійка жезлів. О, наприкінці ви знов кудись будете рухатися і їхати. Поле, небо, трійка жезлів завжди у нас про швидкість і про те, що ви дуже будете дієві. І дуже багато вправ ви встигнете зробити. Ну, і це на перспективу. В роботі сто відсотків. А якщо подорож, то вона буде швидка, це може бути і в гори піти, полетіти кудись. Ну, якщо ви захочете комусь делегувати або втрьох щось засучити рукава і зробити, це буде просто дуже влучно. А, а інакше ви просто розстроїтеся, ну, тобто вас буде втричі більше. Вам настільки треба буде поратися з ділами, що вам треба буде поділити себе на три. Нащо? <laughs> Просіть про допомогу. Ну, ідіть, займайтеся спортом. Обов'язково я раджу, коли ось така карта випадає, обов'язково займатися собою, своїм тілом, своїм здоров'ям і дбати про себе. Добре? Ну і усі справи, які будуть там наприкінці червня, вони йдуть на перспективу. Тобто розвиток подій однозначно буде, і він буде стрімкий. Дуже мені цікаво буде подивитися липень місяць. А я вас вже запрошую на липень місяць, тому підписуйтесь для того, щоб вчасно і самими першими отримувати підказки свої таропрогнозів на місяць. Ну і підписуйтесь в Інстаграм, приходьте на особисті консультації. Па-па! Дякую!